Так, два гектари О С Г, е, село Велика Бугаївка. Надіюсь, мене чути. Е, Вітер сильний, вибачайте. Так, значить, два гектари О С Г на такому рівному, чудовому місці. Е, Далеко, далеко від села. Село е, взагалі, ну, якби початок села у нас ось буквально за метрів п'ятсот, це якщо по прямій. А е, інша дорога, можна на асфальтовану дорогу, ну, виїхати іншою, коротше, іншим шляхом, то буде метрів, мабуть, е, мабуть, кілометр, десь близько кілометра. Так, ділянка в полі, в межах села, легко переводиться під забудову, чудово підійде до якогось котеджного містечка. Ну, е, ділянка прямокутна, е, абсолютно правильні розміри, легко ділиться. Розміри, звичайно, і план додам в описі, або буде е, посилання в оголошенні. В оголошенні будуть фотографії і більш детальна інформація. До речі, поруч масив, масив, який повністю вже переведений під забудову, це вже роздані ділянки там по від десяти до двадцяти п'яти соток. Коротше, це все новий масив під забудову, і він межує з цією діляночкою, що ми продаємо, О С Г, два гектари.